Шановні члени комісії, кворум у нас є. Будемо розпочинати. Ви не проти? Добре. Отже, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. На порядок денний у нас винесено 11 питань. Якщо можна, їх зачитувати не буду. Хто за те, що проголосувати за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Один депутат у нас на зв'язку. Так.
Да.
Так. Підтверджує чи ні?
Підтверджую. Підтверджую. Він сказав, що проти, ви скаже ні.
Так. Отже, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 4176.
Хорошо. Елена Анатольевна.
Доброго дня, запрошуємо Олену Анатоліївну.
Опоздали. 58 минут.
<laughs> Ну, не запізнює, не запізнились.
Я не опаздую. Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується винести на розгляд чергової сесії зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік. А саме, в основних заходах програми додаток 1 по галузі освіта пропонуються такі зміни. Захід, капітальний ремонт частини покрівлі, заходи з енергозбереження комунального закладу Велетенський ліцей Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області розташована за адресою Харківська область, Чугуївський район, село Велетень, вулиця Шкільна, будинок 4Б. У нас по цьому заходу в програмі було передбачено кошти в сумі 921 тисяча 132. Пропонується зменшити фінансування на суму 449 тисяч 636. Зменшені кошти на суму 471 тисяча 496 розподілити на такі заходи в цьому додатку до програми. Капітальний ремонт, а саме аварійно-відновлювальні роботи вхідної групи та цоколю комунального закладу Зміївський ліцей номер 1 Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, розташована за адресою Харківська область, Чугуївський район, місто Зміїв, вулиця Широнінців, будинок 25. І передбачити на цей капітальний ремонт кошти в сумі 613 тисяч 371.
Ось вже Вікторія Вікторовна потім доложить, скільки саме по цьому закладу передбачається спрямувати коштів.
Угу.
І доповнити цей додаток наступними змінами, наступним заходом. Розробка проєктно-кошторисної документації по об'єкту, капітальний ремонт окремої частини опалення, трубопровід до тиру, приміщення тиру, спортивна зала, вестибюль першого поверху, комунального закладу Велетенський ліцей Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, розташована за адресою: Харківська область, Чугуївський район, село Велетень, вулиця Шкільна, будинок 4Б, з урахуванням проходження експертизи і передбачити кошти на розробку ПКД та експертизу в сумі 74 тисячі 600. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії.
Шановні депутати, є питання до доповідача? Якщо питань немає, прошу проголосувати. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і направити його на розгляд сесії Зміївської міської ради? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області та військовослужбовців на 23-25 роки, затвердженої рішенням 38-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 7 лютого 2023 року номер 2654. Будь ласка, Олена Миколаївна.
Шановні депутати, на минулій сесії ви підтримали дві військові частини на суму по 250 тисяч гривень. На сьогодні пропонується також цим же частинам спрямувати субвенцію до державного бюджету в такій же ж сумі по 250 тисяч. А саме, це субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на закупівлю системи радіоелектронної боротьби з FPV-дронами для потреб військової частини А0693. Так як ми на минулій сесії 250 і на цій пропонується 250, то в програмі передбачається сума 500 тисяч гривень. Наступне. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на придбання спеціальної техніки, міні-екскаватора та автомобільної техніки для потреб 3-го стрілецького батальйону військової частини 3005 Національної гвардії України. Також доповнюємо 250 тисяч і передбачаємо в програмі 500 тисяч гривень. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до програми розвитку комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 25 рік, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року. Будь ласка, Ірина.
Да. В зв'язку з проведенням реконструкції системи газопостачання топкової та підготовки об'єкта до опалювального сезону є така необхідність придбати нам котел АВГВ-50. В зв'язку з цим ми просимо в межах своїх кошторисних призначень розподілити кошти, перенести їх з загального фонду до спеціального. Прошу затвердити.
Є питання до доповідача? Якщо питань немає, прошу проголосувати. Хто за те, щоб підтримати дане рішення? Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо вам. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4179. Будь ласка, Валерій Іванович.
Дякую. Шановні депутати, до вашої уваги пропонуються такі зміни до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства. В розділі 3 «Ремонт та утримання доріг» внести зміни в пункти 18, 30, 39. Це у нас коригування кошторисної вартості виконаних робіт по вулицям Нижня міста Зміїв, Лугова село Задонецьке та Зоряна міста Зміїв. Конкретніше, по Нижній збільшити на 77 тисяч 343 гривні, по вулиці Лугова Задонецькій збільшити на 194 тисячі і по вулиці Зоряної збільшити на 175 792 тисячі. Крім того, в пункт 41 експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення С-211-259 Зміїв-Мохнич збільшити на 2 мільйона гривень. Це субвенція на утримання доріг ДП «Дороги Харківщини». Розділ 4. Виготовлення проєктно-кошторисної документації. Додати до розділу пункт 2. Розроблення проєктної документації на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Покровська на ділянці від вулиці Нижньої до перехрестя з вулиці Соборної в місті Зміїв Чугуївського району. Проєктно-кошторисна документація, приблизний обсяг фінансування 155 тисяч закладуємо. Це буде розроблятися проєкт капітального ремонту дороги від нашої автостанції і практично до нашого магазину «Алкомаркет», так називаємо цей кусок дороги. Проєктна кошторисна документація 155 тисяч.
Розділ 7. Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв тепло». Внести зміни в пункт 1. Придбання матеріалів для монтажу та підключення блочно-модульних твердопаливних котелень, збільшити обсяг фінансування на 733 тисячі гривень. Котельні вже монтуються по плану, ну, до кінця вересня вони вже повинні бути підключені, ну, якщо ніяких буде форс-мажорних обставин. І цей же ж розділ доповнити новим пунктом. Пункт 4. Сплата податку на прибуток, який перераховується до бюджету. Загальна сума фінансування 784 тисячі 128 гривень. Витрати по розділам, оцим всім, що я озвучив, крім субвенції на утримання з дороги Зміїв-Мохнач, в межах кошторису, розподіл коштів між програмами. Додаткове фінансування не передбачається. У мене все, дякую.
Є питання до доповідаючого? Якщо питань немає, прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за? Проти, утримались. Дякую вам.
Дякую.
Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства», затверджене рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4182. Будь ласка, Роман Олександрович.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні присутні. Всі питання перестановки коштів в межах асигнувань, додатково нічого ми не просимо. Так, КП «Зміївське ОЖКГ» просить зменшити видатки по коштам послуги благоустрою косіння трави в сумі 164 тисячі гривень, послуги з благоустрою обрізки дерев, гілок, кущів 300 тисяч гривень і перенести їх на заробітну плату в сумі 380 тисяч 400 і нарахування на оплату праці в сумі 83 тисячі 600 гривень, разом 464 тисячі гривень. Послуги теплопостачання в сумі 100 тисяч гривень, проведення поточного ремонту системи опалення Лиманська 15 100 тисяч гривень, інші поточні видатки 50 тисяч гривень, придбання паркових лавок альтанок в сумі 100 тисяч гривень, послуги благоустрою косіння трави 34 тисячі гривень, послуги благоустрою посадки дерев, кущів, квітів 100 тисяч гривень, послуги благоустрою вирубання самосійної порослі дерев, чагарників в сумі 200 тисяч гривень, послуги благоустрою утримання місць дозвілля, відпочинку населення узбіч доріг в сумі 100 тисяч гривень, послуги благоустрою утримання кладовищ в сумі 100 тисяч гривень, рятувальні послуги 50 тисяч гривень, разом 934 тисячі гривень. Просить вас зменшити видатки по коштам, які були виділені: придбання дерев, кущів, квітів, газонної трави в сумі 200 тисяч гривень, придбання спеціального одягу, аксесуарів для працівників благоустрою 40 тисяч гривень і перенести їх на придбання техніки, інвентарю, обладнання матеріалів для проведення робіт з благоустрою в сумі 240 тисяч гривень.
І зменшити видатки по коштам, які були виділені, придбання протипожежних дверей для встановлення в місцях загального користування будівлі за адресою Бутівська, 5. Ми проводили тендер, я вже доповідав на комісії. <clears throat> Виділено були кошти на протипожежні двері, але під час тендеру ми зекономили кошти 65 658 гривень. І тому просимо ці кошти перенести для придбання енергозберігаючих віконних блоків та дверей для встановлення в будівлі за адресою Зміїв, Лиманська, 15, ну, цю суму 60 688. Все.
Є питання до доповідаючого? Якщо питань немає, прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за те, щоб його підтримати, хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Зміївській територіальній громаді на 25-28 роки, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4194. Будь ласка, Світлана Вікторівна.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, просимо погодити внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Зміївській територіальній громаді, передбачивши кошти в сумі 360 тисяч гривень на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, відповідно до порядку, затвердженого рішенням обласної ради, який передбачає співфінансування коштів на санаторно-курортне лікування в розмірі 50% обласного бюджету і 50% місцевого бюджету, а також кошти в сумі 140 тисяч гривень на відповідно до порядку, також затвердженого рішенням обласної ради, який передбачає співфінансування коштів на забезпечення відпочинку, адаптації в рекреаційних закладах Харківської області захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в розмірі 70% обласного бюджету і 30% місцевого.
Надзвичайно важлива справа. Пропоную депутатам підтримати даний проект рішення, винести його на розгляд сесії. Будь ласка, хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 25-27 роки, затвердженої рішенням 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4202. Будь ласка, прошу.
Добрий день, шановні головуючі, депутати. Ми просимо внести зміни до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства «Спорт для всіх».
Затвердженої сесією. Забезпечення належного функціонування стадіону «Авангард», заробітна плата, нарахування на оплату та оплата комунальних послуг та енергоносіїв у сумі 30 тисяч 500 гривень.
Є питання до доповідача? Якщо питань немає, прошу підтримати даний проект рішення. Будь ласка, хто за?
Дякую.
Проти, утримались. Дякуємо вам. Про внесення змін до цільової програми розвитку цивільного захисту на території Зміївської міської територіальної громади Чугуївського району Харківської області на 24-26 роки, затверджене рішенням 6-ї сесії 8-го скликання 21 грудня 2023 року номер 3274. Будь ласка, Сергій Васильович.
Шановні депутати, до міської ради надійшов лист Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Харківській області щодо виділення коштів для покращення матеріально-технічної бази 58-ї державної пожежно-рятувальної частини, це Зміївська пожежно-рятувальна частина, на суму 500 тисяч гривень. Значить, дане питання у програмі розвитку цивільного захисту є під номером 5, що касається додатку 1, загальний обсяг фінансових ресурсів. Саме він так і звучить: покращення матеріально-технічної бази 58-ї ДПЧ 10-го загону ГУДСНС України в Харківській області. Згідно програми на 2005 рік було заплановано 250 тисяч, але так як у нас, скажімо так, згідно листа є прохання на 500 тисяч, вважаю за доцільне додати ще 250 тисяч на виконання даного питання і, значить, програму внести зміни, а саме фінансування в сумі 500 тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази.
Зважаючи останні події.
Прошу вас розглянути дане питання, підтримати.
Є питання до доповідача? Прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4205. Будь ласка.
Шановні депутати, в межах програми ми пропонуємо виставити на аукціон наступні роботи. Оплата послуг з розробки проекту землеустрою щодо встановлення відновлення меж територіальної громади 200 тисяч гривень. Це буде стартова вартість для проведення аукціону. Тобто ми пропонуємо, а переможець вже запропонує Свою ціну, <clears throat> скільки він зможе зробити нам цю роботу. Друге, оплата послуг з виготовлення технічної документації із землеустрою щодо нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для сінокосіння в селі Черемушне 8 тисяч гривнів. І в нас надійшло дві заяви щодо продажу земельних ділянок під промисловість. Це Будтрансервіс на вулиці Залізничній. Вони згідно договору авансового внеску внесли вже майже 100 тисяч гривень. Із цих коштів, які вони внесли, виділити теж на аукціон для розробки експертної оцінки 10 тисяч гривень. І підприємство «Невель» на вулиці Харківська, 73. Вони теж згідно договору авансового внеску вже внесли майже 600 тисяч гривень, виділити теж 10 тисяч гривень. Крапка.
Є питання до доповідача? Якщо питань немає, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання міського бюджету за перше півріччя 2025 року. Будь ласка, Вікторія Кайданович, начальник фінансового управління Зміївської міської ради.
Шановні депутати, надходження до місцевого бюджету Зміївської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року склали 326 мільйонів 564,1 тисяча гривень. Загальний фонд 302 мільйона 107,9 тисяч гривень, у тому числі офіційні трансферти склали 173 мільйона 671,2 тисячі гривень. По спеціальному фонду бюджету надійшло доходів 24 мільйона 456,2 тисячі гривень, у тому числі офіційних трансфертів 2 мільйона 137 тисяч гривень. Структура доходів місцевого бюджету за перше півріччя 2025 року склала офіційні трансферти 175 808,2 тисячі гривень або 53,8% обсягу місцевого бюджету. Податкові надходження 125 мільйонів 682,2 тисячі гривень або 38,5%. Неподаткові надходження склали 23 мільйона 735 тисяч гривень або 7,3% і доходи від операцій з капіталом 1 мільйон 458,2 тисячі гривень. У структурі податкових надходжень найбільшу питому вагу займає податок на доходи фізичних осіб, що становить 61 мільйон 553,2 тисячі гривень або 49% загального обсягу наших податкових надходжень.
Другим ваговим джерелом в обсязі податкових надходжень є місцеві податки, яких надійшло 45 мільйонів 747,4 тисячі гривень або 36,3% обсягу податкових надходжень. Структура місцевих податків і зборів за поточний період склала: єдиний податок 29 мільйонів 097,2 тисячі гривень, податок на майно 16 мільйонів 642,2 тисячі гривень та туристичний збір 8 тисяч гривень. В структурі неподаткових надходжень найбільшу питому вагу займають власні надходження бюджетних установ, що становлять 20 мільйонів 853,9 тисяч гривень або 87,9% обсягу неподаткових надходжень, зокрема благодійні внески, гранти та подарунки 14 мільйонів 518,9 тисяч гривень. Видаткова частина бюджету загального фонду міської територіальної громади з урахуванням внесених змін за перше півріччя 2025 року склала 260 мільйонів 494,7 тисячі гривень, з яких фактично виконали касові видатки склали 225 мільйонів 545,5 тисяч гривень або 86,6% до уточненого плану. Видатки спеціального фонду бюджету міської територіальної громади склали 139 мільйонів 985,3 тисячі гривень з урахуванням трансфертів, це видатки з урахуванням трансфертів з держави і з області. При річному плані 218 мільйонів 679,1 тисяча гривень або 64%. Заборгованості по виплаті заробітної плати енергоносіям бюджетних установ, що фінансуються з бюджету громади, відсутня. Стаття 77 бюджетного кодексу повністю виконана. У мене вкратце все. До виступу є таблиця така, де є надходження доходної частини бюджету в розрізі податків і виконання видаткової частини в розрізі тоже податків, в розрізі кодів. Каждый может смотреть на сайте.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. І наступне питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4207 про бюджет Зміївської міської територіальної громади на 25 рік та додатків до нього зі змінами. Будь ласка.
Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 25.07.25 року номер 654-Б бюджету нашої громади по загальному фонду збільшена субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, Які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 301 тисяча 864 гривні. Ми відповідно збільшуємо видатки по управлінню соціального захисту населення для КУ Центр надання соціальних послуг на заробітну плату 123 тисячі 712 і на нарахування по оплату праці в сумі 27 220. Також по міській раді по КНП Зміївська центральна районна лікарня на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих в сумі 150 тисяч 932 тисячі. Також відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України від 23.07.25 року номер 65 бюджету нашої громади збільшена освітня субвенція з державного бюджету бюджетом в сумі 33 мільйона 865 і 700 гривень. Відповідно, ми збільшуємо видатки по відділу освіти на заробітну плату в сумі 27 мільйонів 827 тисяч 300 і на нарахування на оплату праці в сумі 6 мільйонів 038 і 400 гривень. Це остаточна сума до кінця року, тому що при затвердженні бюджету у нас не було річної суми. Держава нам дала тільки часть. Також за рахунок збільшення доходів по загальному фонду в сумі 3 мільйона 141 тисяча гривень та перерозподілу деяких видатків в сумі 1 мільйон 384 078 ми по міській раді збільшуємо видатки на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки по ДП «Дороги Харківщини» на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Зміїв-Мохнач в сумі 2 мільйона гривень. Також на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміїв тепло» на сплату податку на прибуток, який перераховується до бюджету нашої громади в сумі 784 тисячі 128 гривень, на придбання матеріалу для монтажу та підключення блочно-модульних твердопаливих котельень в сумі 250 тисяч 600. На виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 25 рік, на оплату послуг з розробки технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в сумі 36 тисяч гривень. Також на виконання програми зайнятості населення Зміївської міської територіальної громади на 25-28 роки, на нарахування на оплату праці в сумі 4350 гривень. По управлінню соціального захисту населення ми збільшуємо видатки на виконання програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей Зміївської територіальної громади на 25-28 роки, на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, відповідно до порядку, затвердженого рішенням обласної ради, в сумі 310 тисяч гривень і на забезпечення відпочинку, адаптації з В реакційних закладах Харківської області захисників і захисниць України в сумі 140 тисяч гривень. Також по фінансовому управлінню ми надаємо субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області та військовослужбовців на 23-25 роки, на закупівлю системи радіоелектронної боротьби з дронами для потреб військової частини А0693 в сумі 250 тисяч гривень, на придбання спеціальної техніки, міні-екскаватора та автомобільної техніки для потреб 3-го стрілецького батальйону військової частини 3005 Національної гвардії України в сумі 250 тисяч гривень, і також на виконання програми розвитку цивільного захисту Зміївської міської ради на 24-26 роки, на покращення матеріально-технічної бази 58-ї ДПРЧ, 10-ї ДПРЗ ГУ ДСНС України в Харківській області в сумі 500 тисяч гривень. У мене усі зміни.
Є питання до доповідача? Якщо питань немає, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за те, щоб проголосувати за? Проти? Утримались? Дякуємо вам. Шановні депутати, всі питання порядку денного у нас розглянуті. Дякую всім за роботу.